Вітаю вас, шановні присутні, котрі переступили поріг дому цього, щоби послухати Боже Слово. Так як у вас практикуєте знайомство, моє ім'я вже для вас назвали. Мого батька було, є народжено дев'ять дітей, я самий старший, одружений, Бог подарив хорошу дружину, ми маємо четверо діток. Маємо бажання служити Господу і людям. Оскільки Бог дає, скільки Бог дає мудрості, пізнавати Його святе Боже Слово, пізнавати Бога в своєму житті, маю велике бажання ділитися цим з людьми, котрі окружають нас. Дякую моїм братям, котрі предложили поїхати з ними і бачити вас. Дуже приємно мені бути разом з вами, прославляти ім'я живого Бога, котрий є серед нас. Слава Ісусу Христу! Він є живий! Алілуя! Відеокліп побачив цими днями, як маленький хлопчик звернувся і каже: пане президенте, коли Україна переможе? Він обняв його і сказав такі слова: Україна вже перемогла. Друзі, дякую Богові, що ви є живі. Дякувати Богові, що Київ вільний. Дякую Богові, що Україна існує. Слава Ісусу! Це милість Божа до нас проявлена. Хай Бог усіх вас благословить у цей непростий для нас час, але ми продовжаємо жити, продовжаємо йти за Христом, продовжаємо приближатися до Нього і готуватися до зустрічі з Ним. Бажання серця мого прочитати для нас місце Божого Слова, яке записано в Євангелії від Святого Івана, з четвертого розділу, будемо читати з п'ятнадцятого вірша. Євангелія від Святого Івана, четвертий розділ, п'ятнадцятий і нижчі вірші. Жінка сказала йому: пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Ісус сказав їй: піди, поклич чоловіка твого і приходь сюди. Жінка сказала у відповідь: я не маю чоловіка. Ісус сказав їй: ти сказала правду, що чоловіка не маєш, бо ти мала п'ять чоловіків, і той, котрий тепер, котрого тепер маєш, не чоловік тобі. Це ти правду сказала. Жінка говорить йому: пане, бачу, що ти пророк.
Отці наші поклонялися Богу на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі те місце, де треба поклонятися. Ісус сказав їй: Жінко, повір мені, що надходить час, коли не на цій горі і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, а ми поклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників Отець шукає. Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі і істині. Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, котрий зветься Христос. І коли Він прийде, то звістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, котрий говорю з тобою. У цей час прийшли учні Його і здивувалися, що Він розмовляє з жінкою. Проте жоден з них не спитав, чого хочеш, або про що з нею розмовляєш. Жінка залишила свій водонос і побігла в місто і сказала людям: ідіть погляньте на чоловіка, який сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? Вони вийшли з міста і прийшли до нього. Амінь. Хто читає Євангелію, ви знаєте цю історію, тому що люди, котрі мають бажання приближатися до Бога, ми, віруючі діти Божі, рекомендуємо їм прочитати Євангелію від Івана. І більшість із вас, із нас читали найперше книгу апостола Івана, котра залишена для нас. І ви читали цю історію. Друзі, тема моєї проповіді називається «Зустріч з Ісусом Христом». Перше, на що хотів би звернути коротенько свою увагу і вашу, на те, як жила жінка-самарянка. Ми довго не будемо її аналізувати або розмальовувати, але два віршики з місця Божого Слова прочитано говорять, що не дуже популярне в неї життя було. Її доля була поламана, її життя було непросте. На перший погляд, коли ми про неї читаємо і роздумаємо, ми винуємо жінку.
Вона не змогла прижитися з одним чоловіком, і вона почала міняти їх. І життя її дуже різко почало танути, почало падати, почало опускатися. І думка виникає, що вона прийшла до колодязя, щоб набрати собі води в обідній час, коли люди, люди не йшли, тому що була сильна спека в обід. Люди намагалися знайти тінь, щоб удалитися від палаючого сонця. Но ця жінка прийшла, розчитуючи на те, що її ніхто не зустріне. Но Ісус, зморений дорогою, ішов, і Він сів край криниці, щоб відпочити, а учні пішли, щоб купити їжі. Ісус все знав, що прийде жінка, втомлена долею, змучена, яка в своєму серці має те палке бажання роздумувати про щось живе, про щось правдиве, про щось святе. Опісля ми будемо згадувати про те, що вона сказала: Господи, ми знаємо, що отці наші говорили, або предки наші говорили, що на тій горі, а ви, іудеї, говорите, що в Єрусалимі повинні люди поклонятися Богу. Но це буде пізніше. А зараз життя жінки. Друзі, воно непросте. Воно втомляє, воно приносить смуток, воно забирає радість, воно приносить хвороби. Життя тяжке, життя без Бога, воно є гірке життя. Але, на щастя, ця жінка зустрілася з Ісусом. Вони почали спілкуватись. Ісус задав їй питання або прохання сказав: дай мені напитись. І жінка начебто нападає на нього і говорить: як це ти, перше, ти чоловік, друге, ти іудей, а іудеї з самарянами не розмовляють. Як це ти так унизився і просиш у мене напитися? Цього бути не може. І почала унижати. Ісус говорить, що о, коли б ти знала дар Божий, і хто говорить з тобою, ти б у нього просила, і він дав би тобі води живої. Самарянка каже, як це ти?
Просиш у мене і кажеш, що ти маєш живу воду, та в тебе черпака немає. Ти не маєш чим достати з глибокого дна живу воду, щоби дати мені, предложити мені. Друзі дорогі, но Ісус знав, про що Він говорив. Ісус знав, що опісля через декілька хвилин ти будеш бігти в місто і будеш свідчити багатьом людям, що ти знайшла Месію, алілуя, нашому Господу. О, коли б ти знала дар Божий! Неужели ти більший від отця нашого Якова, котрий викопав цю криницю і залишив її для нас? Сьогодні вона спасає нам життя. Сьогодні ми поймо себе, поймо скот наш. Сьогодні ми живемо. Неужели ти більший? О, коли б ти знала, хто говорить з тобою. Ти б просила, і він дав би тобі. Друзі, життя з Ісусом Христом, спілкування з Ісусом Христом. Самарянка побачила і відчула в дусі своєму, що перед нею стоїть не просто чоловік іудей. Перед нею стоїть більший. І Господь задає їй питання: іди поклич свого чоловіка. Вона каже, у мене його немає. Ти правду сказала. Ти п'ять їх мала, а шостий, з яким живеш, не чоловік він тобі. Бачу, ти пророк, пане. Друзі, Ісус є живий. Ісус більший від пророка. Ісус є Цар царів. Ісус Творець неба й землі. Ісус Спаситель. Ісус Христос, помазаний, післаний для тебе і для мене. Слава Господу! Жінка, бачачи, що це пророк, почала задавати духовні питання. Де поклонятися? Як служити? Як спастись? Як пізнати вічне життя? Ісус на всі ці питання відповідає її. Настане час, жінко, що не в Єрусалимі, не на Святій Горі, а на всякому місці, де люди стануть і будуть призивати Бога в своє життя. Там Бог буде являтися, там слава Божа буде являтися, там буде відповідь на нужди приходити, там буде приходити ісцілення, там буде приходити допомога, там буде вертатися життя, там буде приходити свобода, тому що істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Алілуя!
І на це місце ми призвали Ісуса, і Він прийшов. На цьому місці звіщається вічне Євангеліє, проповідується вічне Боже Слово. Мої уста можуть бути помазані Духом Святим, і мій розум може бути помазаний Духом Святим, і може бути не помазаний. Но Слово Боже, яке звіщається на місці цьому, воно є завжди і всякий час помазане Духом Святим Божим, який помазав святе Боже Слово, і воно звіщається сьогодні для нас. Сьогодні питання для тебе і для мене, яка моя реакція на Боже Слово? Сьогодні питання для твоєї і моєї душі, як ми приймаємо Боже живе Слово? Від цього залежить успіх твого духовного життя. Від цього залежить успіх, ідучи за Христом. Друзі дорогі, Самарянка зустрілася з Ісусом. Самарянка відкрила своє серце перед Ним. Самарянка залишила свій водонос і побігла в місто. І сказала, сповістила всім людям у місті: ідіть і погляньте, чи не він Месія, тому що я пізнала Його, тому що Він мені розказав моє життя, тому що я відчула, що це той, котро, про якого звіщали пророки. Це той, котрого помазав вічний Бог. Зачитаємо Євангелія від Луки, Слово Боже, яке говорить про Ісуса Христа. Четвертий розділ будемо читати з вісімнадцятого вірша. І подали сімнадцятого, і подали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину убогим, і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Згорнувши книгу, віддав її служителеві і сів, а очі всіх у синагозі були звернені на нього. І він почав говорити їм: сьогодні збулося Писання, яке ви чули. І в додаток до цього місця прочитано зачитаємо Євангелія від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Амінь.